Бачите, я тут говорила про практичні поради і комунікація, да, що якщо є якби три таких пункти, про які, на, на які треба звернути увагу, це обов'язково сильних локальних лідерів, бажано місцевих, які знають ринок, розуміються, розуміють в крок вправо, крок вліво, можуть дати поради.
Мгм.
І операційна ефективність, про яку ми вже поговорили, тому що дуже важкий документообіг і е, нюанси, да, з аудитами, з перевірками і так далі. То комунікація – це один із критеріїв. Розумієте, бі ту бі дуже гарно розуміють, в чому вони виграють <laughs> в податках, так? Е, ось, і це такий теж важливий дуже пункт. І тут залежить від того, що конкретній людині якби категорично важливо, е, да, чи там мати нижчий податок, чи все-таки мати можливість від ЗУСу отримати покриття і якісь соціальні гарантії. От, ми просто людям все це відкрито прояснюємо, розказуємо, є якісь умови від нас, да, тобто там конкретні позиції можуть бути тільки бі ту бі або тільки директами. І все одно, як я кажу, ну, я думаю, що дуже такої сильної різниці люди між собою там не відчувають. І вони знають, що це відбувається не тому, що Wix не дає, бо хтось поганий, хтось хороший, а тому, що, ну, є закон, є те, що ми можемо дати для бі ту бі, є те, що ні. Але правда в тому, що вся оця трансформація і у людей це взяло, ну, прям багато часу, щоб зрозуміти, що ми не будуємо нову Україну в Польщі. <laughs> Ми приїхали на польський ринок, і тут у нас Польща, і тут у нас польське законодавство. І якщо ви тут себе бачите там в наступні енну кількість місяців або навіть року, то живемо по-новому, і ось ці нові правила і умови. І дуже-дуже багато треба було працювати з ментальністю. Тут от якраз лідерство було ключовим аспектом, тому що ми спочатку менеджерам проясняли, да, а потім такої відкритої комунікації. На початку Великої війни я особисто виходила раз на тиждень, спілкувалася з усіма. І навіть було так, що приєднувалися там дружини, мами, папи наших колег і задавали від себе питання, тому що, ну, якби очікували, да, що роботодавець дуже сильно там допоможе в якихось операційних питаннях. Ну, трошки, може, десь ми там їх і розбалували, але, ну, ми старались максимально зм'якшити оце, цей момент, да, що люди покинули свої домівки і насильно опинились там, де не обирали, скажімо так, да, їм прийшлося втікати.